Привіт з Литви. Як відносишся до Макса Коржа? До речі, круто, що з Литви українською, це приємно. Літві від нас респект, Літви від нас велике дякую. Як я відношусь до Коржа? Ви знаєте, скоріш все ж таки негативно. От я знову передивився його цей кліп, ну, переслухав декілька разів його цю пісню, там, останню, там, «Прав тот, хто захищає свій дом». Це все ж таки це лайно якесь. Це лайно. Звісно, це не Little Big. Ті взагалі зняли якийсь трешак, просто обіссяти їх. Але, ну, уявімо, що я був би, наприклад, білорусом, я б вважав би, що Корж, він шмат лайна. Нам, як українцям, мабуть, приємно, що його пісня, вона трошки проукраїнська. Вона така трошки проукраїнська. Там треба ще такі, ага, треба ще, ну да, це, мабуть, він Україну має на увазі, але а що, а як? Але все ж таки у мене великої поваги до нього нема. Особливо те, як він себе поводив, коли в Білорусі були протести проти Лукашенка. Людина, яка має таку популярність, як він, не має права себе поводити настільки аморфно. Тому в мене, скоріш, поваги нема.